Привіт, друзі! Сьогодні зі мною стався справжній ольфакторний шок. І ви знаєте, це вперше за стільки років роботи в парфумерії та за стільки років захоплення парфумерією. Для мене це просто вперше, і це, чесно кажучи, неймовірно. Сьогодні не суботній дайджест, тому просто спокійно ви можете про це послухати, а я дуже хочу вам розповісти про ці свої емоції. Я насправді замовив з Арабських Емірат автентичний уд у виконанні бренду Ajmal. І ви знаєте, в мене вже в моїй колекції є такі аромати, як Dahn Al Oud Special Edition та навіть Мухалат Шамс. Всі поціновувачі знають прекрасно особливість Dahn Al Oudів в тому плані, що вони дещо фекальні, такі уринофекальні, тваринні, комусь може нагадувати просто сарай, комусь нагадувати якісь коров'ячі кізяки чи якісь козячі кізяки, ну будь-що може нагадувати. Але ви знаєте, в принципі, в європейській парфумерії уд використовується, якщо він справді використовується, досить в невеликих дозах, дуже мало. І справа не, навіть не в якихось там заборонах чи якихось алергіях, просто він неймовірно дорогий. І всі ви, які м- дуже полюбляєте парфумерію або навіть просто захоплюєтесь нею, ви це прекрасно знаєте. Але ви знаєте, мене ж чорт дьорнув замовити аромати, які реально, ну, майже не продаються на європейському ринку, тому що їх тут зовсім мало і, ну, і звичайно, тих людей, які б ними користувалися, практично, вони практично відсутні. І ви знаєте, я замовив собі Атар Dahn Al Oud Nuvaya від Ajmal. Я маю надію, що я правильно вимовляю. Ось він, бачите, ось він такий прекрасний. Тут три мілілітри, і на початку так відчуваються певні, я б сказав, такі фекальні ноти, навіть сирні. Але буквально проходить декілька хвилин, там хвилин двадцять, і одразу е- відбувається фантастична трансформація. Відбувається те, на, через що справді ті, ці уди й носять, використовують їх на собі. Він перетворюється на, я б сказав, на такі певні деревинні, дуже деревинні, класні е, акорди разом з нотами какао або навіть е, е, якогось тютюну. І це було досить прекрасно, тому що насправді в мене від Аджмалу є і Аміри, Амір перший, Амір другий. Ну, я маю надію, що ви всі, хто цікавитесь парфумерією, я думаю, що ви знаєте, про що йде мова, саме ось про такі флакони. Тут дуже цікава і крута презентація, і самі флакони неймовірно важкі. Я не знаю, скільки тут, п'ятдесят мілілітрів, але насправді він важить, можливо, десь навіть кілограм. Я не знаю, це дуже-дуже важкі. І вони насправді автентичні. Да, це не, Не європеїзований уд, це, в принципі, не адаптована етника, але вона абсолютно спокійно сприймається і абсолютно спокійно а, використовується і розуміється. Але, ви знаєте, для, чесно, для мене був шок, коли до мене прийшов аромат Dahn Al Oud Qadeem. Ось він в мене в руках. Є такий індійський блогер, і я його іноді переглядаю, якщо він викладає відоси свої англійською мовою, і в нього досить великий досвід з тестування удових ароматів. І він сказав, що саме Qadeem – аромат, який викликає в нього неймовірну бурю емоцій, тому що це, мабуть, найпотужніший аромат з удом, який він за всю свою історію, за все своє життя пробував. В деяких коментарях писали, що там лише тридцять мілілітрів, але їх вистачить на все життя. І я таки подумав, та що там тридцять мілілітрів, це ні про що, мені вистачить там буквально на півмісяця. Але коли я цей аромат просто відкрив, і я наніс собі на руку, я вперше за все свій, за все свій, за весь свій досвід, вперше за все своє життя, я відчув, що мене зараз знудить від аромату. В тому плані, що от в перших нотах, от я наніс його на шкіру, от я, я буквально я можу його зараз нанести і вам е, продемонструвати. Зараз, от, я можу його нанести і... О, е, це просто, ви знаєте, це просто щось неймовірне. <laughs> Я хочу сказати, що я такого ніколи не... Ой, блін, ёшкин кошкин. Ох, ёлки-палки. Ух, мене аж сльози течуть. Ви знаєте, от уявіть собі якусь стару бринзу, от просто, в мене реально сльози вже аж потекли. Уявіть собі стару бринзу, яка лежить вже дуже довгий час, і підійшла якась, я не знаю, корова, коза, і її ще зверху обіцяла. І оцей аромат, і оце воно ще пролежало десь тиждень, і ви підійшли і пробуєте його. Я, я просто в шоці. Ах, як це? Ви знаєте, я просто в шоці. Це шок. Шок – це по-нашому. <laughs> Я... Блін. Жесть. Просто жесть. При тому, що я ж кажу, оці аромати, які в мене <laughs> зараз в руках, Mukhallat Shams та Dahn Al Oud Shams Special Edition, це просто квіточки порівняно з цим е, Кадімом. І е, У мене, знаєте, ще виникає така асоціація, от уявіть собі хату, таку стару, дуже занедбану хату, десь там які, якісь бомжі якісь поселилися, і ви заходите в цю хату, і в цій хаті старе ліжко, на якому така смердюча стара постіль. І в ту постіль хтось просто надзюрив, і воно все вже відбувалося десь, можливо, тиждень назад. І все воно таким же про, просякнуто таким смородом. Ви відкриваєте це одіяло, просто зриваєте це одіяло з цієї постілі, з цієї кроваті. І от просто відчуваєте весь цей сморід. Ох, бля, просто капець. Ви його відчуваєте, і ви просто вас нудить прямо на ту кровать, на це ліжко. І все. І от воно перемішується разом, і ви отримуєте отакий аромат. Ох, йолки-палки. Це треба свіже повітря. Я, я не можу. Це просто, я виявився не готовий. Ви знаєте, я думав, що я готовий, а я не готовий. Ох. Ви знаєте, я буквально, я буквально сьогодні бачив, як якийсь наш чувак на тіктоці відкривав банку з сюрстрьомінгом. То він просто блював на камеру. Ну, я не буду блювати, але... <laughs> Ви знаєте, я думав, що реально я готовий. Ні, я ще не готовий. Це треба ще, але ж його треба якось... Ну, я його вже наносив на шкіру до цього. І лише через декілька годин, три-чотири години, і він відбувається ця трансформація, вже йдуть там ноти какао, і, до речі, тільки зараз я зрозумів, чому справжній уд поєднують з нотами какао, бобів. Він реально може поєднуватися, але зараз абсолютно урин... уринально-фекальні ноти. Ви знаєте, я в інстаграмі в себе виклав відео, не відео, відео розпаковки, і там мої друзі коментують та підписники, що, мовляв, ти не пробував там ще якісь аромати, ще якісь, але я вам скажу, ні, це просто ото все, що європейське або американське, або навіть австралійське, воно просто. У мене нема слів. У мене нема слів. У мене є блотера, я наніс на руку, тому що зі шкірою, звичайно, воно більш взаємодіє, але я просто не можу собі уявити, що просто його взяти, вийти на вулицю і... Ух, це шок. Я просто... Я не готовий до цього. Ох.
У мене багато ароматів з удом, і я вже почав відчувати саме цей уд в тих ароматах арабських. І поки що мене дещо нудить. Потрібна адаптація, потрібно якийсь період. У мене десь десять років назад було за велике захоплення удами, і я пам'ятаю аромати Ксерджоф, і Зафар, і інші аромати, де він використовував справжній уд, і тоді вони мені здавались просто надзвичайно дуже смердючими, але це просто перевершує все абсолютно. В мене ще є аромати з бренду Abdul Samad Al Qurashi. Я думаю, що поціновувачі знають, про що я говорю, якого рівня цей бренд. Ви знаєте, в більшості випадків уди там більш м'які. Ну, всі знають, я думаю, що не потрібно повторювати, що уд – це, звичайно, реакція імунної системи, ну, можна так сказати, імунної системи, коли дерево, агарове дерево спеціально заражають певним сортом грибка. І ця смола виділяється як захисний механізм, і вона просякає всю повністю деревину. І приблизно цей процес відбувається не менше десяти років. От чим дерево старше, тим а, воно цінніше. А я ще буквально нещодавно дізнався, що для того, щоб удове ця деревина набувала от таких само ольфакторних властивостей, туди ще закачують спеціальний коктейль, якийсь дуже секретний та рідкісний. Ну, можливо і так, тому що насправді це просто щось феноменальне. І в хорошому сенсі, і в тому сенсі, що це, як каже моя подруга Юля, зона зростання, і ти маєш в неї йти, і ти маєш розуміти. Тому що, ви знаєте, моя філософія парфумерна складається з декількох основних принципів, і один з них – не буває поганої парфумерії. Буває лише та парфумерія, яка не підходить особисто вам. Це щось неймовірне. Блін. <laughs> Блін, мене шок. Я в шоці. Ну що, друзі, доєднуйтесь до наступних моїх відео, дивіться і коментуйте. Я буду їздити по, по роботі, я покажу всім своїм працівникам, консультантам, колегам ці аромати. Вони мають знати. Ми всі маємо знати, як пахне справжній уд. Гарного вам дня!